Усім привіт! Це програма «Фотопрогулянки» з Ілоною Рукобратською. З вами, власне, я, Ілона Рукобратська, я професійний фотограф. І сьогодні в програмі я хочу вам розказати, показати, як правильно позувати в кадрі. Ці пози будуть корисними, якщо ви не модель, но дуже хочете собі зробити гарні фото. Зараз ми зробимо невелику таку проходочку. Коли модель буде йти, вона повинна це робити дуже плавно, не спіша, повільно, щоб фотограф міг зробити гарне фото. Не поспішайте. Погнали! Так. Добре. І головне, не обов'язково дивитися в камеру. Ви можете дивитися куди?
В будь-яку іншу сторону.
Так. А, розкажи мені, будь ласка, як правильно треба йти і як ставити ножки?
Дивіться, найкраще всього, коли ви робите крок, витягуючи знову таки ніжку.
М?
Тому що якщо фотограф спіймає вас саме на моменті, коли ви наступаєте, це буде неймовірно витончено.
І повторю, робіть це повільно. Ось так. І ти ще робиш ось такі рухи. Що це таке?
Ну, звісно, ми додаємо стегно. Це, а...
Ну, багато-багато людей, багато людей можуть йти, як, як то я роблю. Мені скажуть, давай, пройдися на камеру.
Так, так, ти змо... так зможеш навіть ти, зачекай.
Так я.
Так от в тому, в тому то і справа.
<laughs> Я
Але якщо витягнути тулуб,
Так, витягнула.
витягуй ніжку першу, першу, витягуй, прям витягуй, ні, витягуй.
Ха! Ой, що?
І ще проворачуй, дивись, отак от, отак от витягуєш, робиш крок, тепер інше, і у тебе вага з одного стегна переходить на інше.
А, о, о! О!
І за рахунок цього виходить оце грайливе, трошки сексуальне, романтичне колихання.
А! Супер.
То чудово, то bardzo добре, пані, bardzo добре. А, зараз ми почнемо робити фото з квітами. Ми знаємо, що багато а, дівчат дуже люблять те, але не зовсім вміють правильно а, сфоткатись.
Тому якщо в вашому житті трапився кущ, біля якого ви хочете зробити класне фото, то, Ілоночка, виставляй мене.
А, ми використовуємо все, що ми бачимо біля того куща. Ми не підходимо до тої квіточки, ми не, не, не жеремо. Ми не, не треба їсти. Е, ну, навіщо? Не треба витоптувати клумби. Ви можете трошки далі стати, щоб квіти, наприклад, були позаду вас. Е, ми тут бачимо гарного льову. І на цього льову можна трошки присісти. Так, дуже добре. А, Елін, розкажи мені, будь ласка, про руці. Як ми тримаємо руці в кадрі?
Дивіться, дуже важливо оцю частину не розвертати і не зажимати до камери. Тобто між а, вашим тулубом рукою має бути повітря для того, щоб а, створити більш легкий образ.
Так, так. Ну, якщо ви хочете стати плечем, то все одно ви не робите ось такий нажим е, руки. Треба трошечки робити повітря. І тоді ваша руця буде така тонесенька і дуже елегантна. Так, спробуємо. Ось, бачите, трошечки є повітря. Добре. І ми не забуваємо, що ми слідкуємо за сонечком, яке знаходиться позаду моделі. Воно як контрове світе на е, спинку. Так. Трошки нижче, нижче. Добре, добре. А ну-ка, зроби ще руці. Дві, дві руці. Бачите, як вона руки поставила? Це дуже правильно, бо багато дівчат, якщо роблять руці в кадр, можуть зробити, ну, наприклад, там, да, ось, і,
От так, або ось так, або ось так.
ось, ось так. От роблять ось так, і коли е, локоточки прям до кадру, так не можна, не робіть.
Їх потрібно розвертати.
І можна робити трошки по діагоналі, так?
Так.
Щоб воно було так гарно, естетично і художньо. Ось так. Дивіться, то зовсім інша справа. Так, зараз я буду робити поясні портрети. Ножки можна розслабити. А, зроби ще руці. Так, зверніть увагу, локоточок під себе зроблений. З, з цієї сторони вона його відставила в сторону. Не ось так в камеру, не якось там інакше, а ось така поза. То дуже правильно. Так, добре. І ще можна трошечки зробити так, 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 відхил, ось так, назад.
І нехай волосся летить на обличчя, нічого страшного, це буде навіть гарніше. Молодець. Так, не дивись на мене. Угу. І таким чином в нас виходять фото з квіточками. Гарні фото з квіточками. Но ми не витаптуємо а, рослини, бо не, не треба того робити, <laughs> любі друзі. Зараз я пропоную йти далі, змінювати образ і робити гарні фоточки. Let's go! Ну що, ми змінили образ. І зараз в першу чергу я хочу е, вам розказати маленький такий секрет, як робити гарно селфі. Як би то не звучало, ну так, селфі. А головна проблема, коли роблять селфі, то два, три, чотири підбородка, які е, в нас заважають, так? Щоб того не було, ми робимо наклон голови трошечки підборіддям в сторону. А ось цю, наприклад, частину ми нахиляємо до камери. Так. Ще трошечки так. Такою позою в нас відчиняються очки, ховаються підборіддя, і обличчя буде дуже таке вузесеньке і дуже гарно е- скомпоновано. Можна ще трошечки повернути плечем на камеру і наклонити ось так голову, і трошечки корпус ось туди. Ось такий ракурс, коли ви е, по діагоналічки дивитесь е, на камеру, дуже-дуже вигідний е, для всіх, для жінок, чоловіків. Е, наприклад, коли ви робите селфі, е, наприклад, селфі, ну, зробимо, типа так. Ось, ми тримаємо телефон і робимо наклон голови до камери. І камера бачить спочатку очі, губки, і все. Далі немає в нас нічого зайвого. М? Good? І я хочу, щоб Оленка вам розповіла, як правильно е, настроїти себе, коли заважають глядачі.
Насправді тут немає жодного секрету, ви просто повинні кожного разу розуміти, що в цей самий конкретний момент є лише ви та ваш фотограф. І зовсім жодному перехожому ні-, немає ніякого діла до того, як ви фотографуєтесь, як ви виглядаєте.
Їм просто цікаво.
А,
Вони не будуть вас осуждати.
ні, так, ніхто оцінювати вас не збирається. І знаєте, найголовніше, пам'ятайте, що цей момент, от він є тут і зараз. Намагайтесь отримувати задоволення, кайфувати від себе і від того, що з вами відбувається тут і зараз.
Угу. І на площадці є тільки ви і фотограф. Все.
Якому ви маєте, а, до речі, довіряти. От з фотографом потрібно, а, напевно, як і з будь-яким лікарем, як з психологом, знайти свою мову, розуміння, взаєморозуміння.
Так.
І тоді всі фотки будуть на всі сто.
Клас, чудово! То ми зараз зробимо декілька гарних фоточок в такому шикарному образі, в шикарній японській садибі. Погнали! Любі друзі, любі друзі, зараз ми робимо портрет. Правильний, як ми то казали трошки раніше. Так, Олена, трошки очі на мене. Ось так, дуже гарно. Трошки нижче можна підборіддя. Угу. Очі на мене. Так, робимо крупний, крупний портрет. Так. Чудово. І посмішка, та сказка. Трошки добавимо японського стилю. Угу. Закрой очки. Так. Опусти, опусти голову так донизу. Угу. Так, не так сильно, трошки вище. А ми а, звертаємо увагу, що тут в нас немає яркого сонця. Світло дуже м'яке. То ми вже не хвилюємось за це, ми просто дивимось на модель, на її пози. Так, молодець. Чудово. Є. Так, ми поміняли трошечки локацію. Дивіться, бачите, як світло падає на обличчя? Як воно не дуже ровно лягає і робить нам дуже жорсткі такі тіні. Нам це потрібно виправити. То ми що робимо? Ми заводимо модель в якесь таке місце, де вона зможе гарно стати і трошки відвернутися від сонечка, щоб обличчя було так, у тіні. Дуже добре. А я тим часом трошечки заходжу за кущики. І що ми тут бачимо? Ми можемо використати ось ці рослини як фреймінг. Це буде така гарна арочка для фото. Ця арочка зак- закриє нам, ну, там, якісь нерівності в, внизу, шланги, краники якісь там для води, для е, поливу. Е, то нам ось цей фреймінг зараз дуже допоможе. Так. О, бачимо обличчя моделі, яке дуже гарно підсвічено. З цього ракурсу я можу а, захопити всю альтанку, не тільки а, внутрішню частину, а і всю цю красу, яка є ззовні. Ой, як і вітер нам зараз допомагає. Ой, Лена, дуже добре. Оця динаміка в кадрі чудова. О, молодець. Так, роби такі розвороти, щоб тканина в нас гарно летіла. Так, виходь на мене.
Ось так. Добре. Молодець. Ми дуже обережно використовуємо фреймінг, щоб ми не закривали частини тіла. Фреймінг, він до, повинен бути по краях. На мене, ближче до мене, бо ти дуже маленька. Я хочу, щоб ти була трошки більше в кадрі, як на першому плані. Виходь потрошку, так, виходь. Молодець. На мене очі, так. Обличчям більше від сонця. Угу. Так, молодець. Дуже добре. Нижче підборіддя, сонечко нам на обличчя падає. Так. Давай зробимо якісь такі більш ломані пози. Плечами. Так, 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 так. О, чудово. Дуже ніжно. Молодець. Ми під час фотосесії слідкуємо за усім, що происходить в кадрі. Починаючи від локоточка, ось так, до сонечка на обличчі, до волосся і до емоціонального стану, трошки в сторону, нашої моделі. Ну що, любі друзі, ми сьогодні закінчили наш урок по фотопозуванню. Я сподіваюся, вам е- інформація була дуже корисна і ви будете використовувати у житті такі нескладні правила. Так?
Ілоночка, я тобі дуже вдячна за запрошення. А вам, глядачі, я раджу просто кайфувати від себе в кожному моменті на кожній фотографії. І знайти свого фотографа. Це дуже важливо.
Тож насолоджуйтесь під час фотосесії, коли ви будете знати свої вигідні ракурси. Ви будете розуміти, як працює сонечко, як працює камера, як працює модель в кадрі, і у вас будуть самі круті фотографії. А я нагадую, з вами була я, Ілона Рукобратська. До нових зустрічей!